Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про... А про що ви здогадаєтесь, коли прослухаєте дуже цікавий віршик. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть та ще розквітають. До маляток тягнуть віти, мов нагадують малятам, щоб не забували діти своїх друзів поливати. Так, діти, це кімнатні рослини. А давайте ми зараз розглянемо будову квітки. У квітки є коріння, які знаходяться в землі, стебло, листочки та квітка. А що ж треба для життя кімнатних рослин? Це земля, вода, сонце, повітря та доброта.
За кімнатними рослинами потрібно доглядати, для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка, щоб рихлити землю. Пульверизатор, щоб оприскувати. Ганчірочка, щоб стирати пил з листочків. Існують правила догляду за рослинами. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. Землю треба поливати. Носик лійки потрібно найближче піднести до горщика, щоб вода текла обережно, наливати її стільки, щоб квіточка напилася досхочу, адже всі квіти живі і не можуть жити без водички. Також необхідно протирати листя від пилу. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти дихають листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими. Фікус будемо протирати вологою ганчіркою. Листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитеся, то побачите на ньому ворсинки. Такі листочки потрібно акуратно змітати пензликом від пилу.
Тож одягайте фартушок і мерщій за роботу.
Ну що ж, дітки, давайте ми ще раз згадаємо, про що ми сьогодні розповідали і що ви дізналися. Так, розповідали про кімнатні рослини, квіточки. А скажіть, що є у квітки? Коріння, стебло, листочки та квітка. А як треба доглядати за кімнатними рослинами? Так, їх треба поливати, зрихлювати землю. І для того, щоб рослина жила і приносила нам радість, для неї треба водичка, тепло та наша радість. Молодці, дітки! Ну а зараз час вже прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!